Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове цікаве замовлення. Поки розпаковую, підписуйтесь на мій канал і запрошую вас у свою Facebook-групу та сторінку в Instagram, де я також ділюся своїми поточними проектами, розповідаю, що я виготовляю. Що тут написав, я скажу. Маленька доволі цікава річ. Так, це ось така деталька в повітровод. Так, ось така доволі маленька, але спробуємо щось з цим зробити. От. Це така, ну, кліпсою не назвеш її. Деталь, яка керує шторками повітроводів. От. Змоделюю і потім надрукую це все. В кінці, далі в продовження відео покажу, що з цього вийшло. Ось так виглядає все це в моделі. Ось тут цю защолочку зробив. От, все це зробив з двох деталей. І вже маю готовий надрукований зразок. Ось. Ну, на фоні екрану не так добре видно, але все склалося з двох детальок, як і має бути. Тож, така деталь доступна для замовлення. Мої реквізити в описі під відео. Можете замовляти. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.